Вітаю, друзі! Ви на каналі DUBLE DUBLE Time Production. З вами, як завжди, Дима ЗП. Сьогодні у нас зарядна станція на 1000 Вт 270 тисяч ампер годин. Подивимося, що вона може. Комп'ютер якийсь подержать скільки годин, а також ми протестуємо на телевізорі, стиральній машинці. Також підключимо до холодильника, подивимось, потягне він чи ні. Нагадаю, що зарядна станція не нова, їй вже один рік, тому вона вже перевірена часом. В інтернеті вже купа відео, які розповідають про усі розйоми, що є в наявності. Я не буду про це розповідати, це не дуже цікаво. Дуже цікаво, скільки вона протримає ігровий комп'ютер. Так, кому дуже цікаво, тут є швидка зарядка до 100 Вт та звичайна 15. До мене прийшла зарядна станція повністю розряджена, тому почнемо з зарядки. Зарядка 10 годин – це капець. Коли вимикається світло на 4 години, потім 2 дають, знову 4 вимикаються, 10 годин до повної зарядки – це капець. Вирішив протестувати спочатку свій ПК, два монітори, переноска, Wi-Fi, підсвітка. Поїхали. У змішаному режимі ютубчик, там дивитися в інтернеті відосики якісь непогано. Потім зайшов пограти, відюха розігналася, прийшлось вимкнути підсвітку на клавіатурі, мишці, за екраном та коврик. Та вимкнув допоміжний монітор, залишив тільки один 2К. Виявив цікавий факт: коли граєш, то відеокарта та процесор скидували частоти. Таке враження, що не вистачає потужності системі, коли граєш від розетки, такого не виявлено було. У зарядній станції кулер взагалі не працює, він вмикається в період кожні 10 хвилин, коли на нього йде нагрузка. Ось так шумить. Далі підключив роутер плюс оптоволокно та увімкнув телевізор. Максимальна потужність телевізора 35 Вт. Вистачає, ви бачите, 27 годин приблизно. Подивившись 3 години десь, написало ще 25 годин можна дивитись.
Підключивши стиральну машину на звичайний режим, півгодини, швидкий, без нагріву. Перші 10 хвилин було непогано, двигун працює, все добре, все крутить. Тільки вмикається помпа віджиму, одразу спрацьовує захист і вимикається. Ось так. Одразу за стиралкою вимкнув холодильник. Вмикається, працює, але дуже страшний звук старту. Зарядна станція прям щось тріщить в неї, тому на ваш страх і ризик. Споживає мій холодильник, як показує, 600 Вт, що дуже дивно було для мене. Коротше кажучи, дуже класна штука. Її можна заряджати також від сонячних батарей, якщо є. На даний момент ціна її ось така. Що я можу сказати? Для серфу інтернету та перекантуватись, коли немає світла, дуже класний варіант. Побачимось в наступних серіях. З вами був Дима ЗП. Чистого неба над головою. До побачення, друзі.